Добрий ранок ще.
І так, добрий ранок. А, Давайте а, почнемо з перевірки домашнього завдання. Були діти, які розв'язали а, домашнє завдання. Ну, першу задачу ми з вами колись, я вже казала, на- розбирали. Вона була як задача зірочка. Ну, Юля, будь ласка, Юлечка, що скажеш?
А ні, насчет першого я ні. Я, ні, ні.
А хто розв'язав? Костя. Костя отримав свої зірочки, так?
У мене зовсім не вийшло.
Я ж поставила тобі. Я писала тобі в особисте повідомлення, так? Ти ж мені не...
А ви мені це досі не написали.
А скажіть, будь ласка, можете я буду розв'язувати третю задачу?
Ну, добре, ну а ти зірочку свою отримав вже чи ні?
А, у меня вопрос э, только с двумя. Э, это второй и третий.
Ну, давайте роз- так, все, діти, не треба казати, у кого яке питання, ми розберемо всі. Якщо у вас є, ми... Е... І так, Костя, першу, будь ласка, як ти розв'язав? Я бачу Поліну, ба- Поліна другу буде.
А перша а, відповідь а, а, тридцять першого грудня його день народження.
Так. Так, ну і а якщо тридцять першого грудня його день народження, що він каже? Позавчора мені виповнилось десять років. Тобто в яку дату він каже? Позавчора.
А, по- а
Тобто він каже другого січня, так?
другого січня.
Йому виповнилось, ні, позавчора мені виповнилось десять років, а дванадцять мені нас-, е, виповниться в наступному році. І коли у Сашка день народження? Ну, давай поясни, як таке може бути. Ну, тут, мабуть, на, на сам, насправді, мені здається, що тут все ж таки, е, не виповнилося, а мені було десять років, мені було десять років.
Ні, виповнилося може бути.
Ну, м-, мається на увазі було, тобто це він каже, а, не другого, а першого грудня. Дивіться, першого грудня, позавчора це було тридцяте грудня. Йому було ще десять років, так? А потім йому виповнилося одинадцять років. Ну, дійсно, він народився тридцять першого грудня. Тому, коли він каже, наступний рік це буде, а, тридцять перше грудня цього року.
Так.
А, ні, все, все, все гаразд. Він, а, може казати це про друге гру-, е, другого грудня, так? Тобто тридцять першому його виповнилось десять років. Він каже вже про наступний рік, так?
другого січня, другого грудня.
Тобто друге січня, друге січня. А, тобто в цьому році йому виповниться одинадцять, так? А в наступному році це буде через рік, це і буде дванадцять. Тобто народився він тридцять першого грудня. І йому таки виповнилось, там все вірно, там виповнилось десять років. Так, добре, другу задачу Поліна що скаже?
А читати цю задачу чи ні?
Да, прочитай все ж таки, прочитай.
Е, Чи ні? У деякому місяці було п'ять вівторків та п'ять неділь. Чи обов'язково в цьому місяці було тридцять перше число? Якщо було, то на який день тижня випало?
Так, і що ти відповіла?
Е, Це буде е, в цьому місяці буде тридцять один день.
І це число випаде на яке число? На який день тижня?
Е, Вівторок.
На вівторок. Чому? Бачите, а, у вас було п'ять вівторків та п'ять неділь. Як дні тижня йдуть? Неділя, понеділок, вівторок, так? Тобто не могло бути так, що з вівторка по неділю було по п'ять днів.
Так.
Тому тільки в такому випадку ось ці д- е, три тижні повторювались п'ять разів. А ми казали, що таке можливо тільки а, тоді, коли в е, місяці тридцять один день, і так як вівторок – це останній день, то він випадає саме на тридцять перше число. Так, ну і дуже проста задача була третя, вона така на логіку.
Так.
Юля, давай.
А, у дідуся запитали, скільки йому років. Більше ста, відповів дідусь, але день народження святкував лише двадцять п'ять разів. Коли у дідуся день народження? Припустимо, що дідусь народився взимку. У грудні він не міг народитися, тому що він святкував своє день народження сто разів. І в січні те ж саме. І з цього ми робимо наступне. сто ділимо на двадцять п'ять – це дорівнює чотири. Отже, з цього ми робимо висновок, що дідусь святкував своє день народження раз у чотири роки. Тобто він народився у лютому двадцять дев'ятого числа, тому що двадцять дев'ять, е, двадцять дев'яте число випадає раз на чотири роки.
Тобто високосний рік випадає раз на чотири роки, так? Ну добре, ну можна було не припускати, що він народився взимку.
Угу.
Це було зрозуміло, що як, е, що він так рідко святкує свій день народження, а років йому більше ста, то зрозуміло, що е, це такий незвичайний день, який випадає не кожен рік. А не кожен рік випадає двадцять дев'ятого лютого. Юлечка молодець. І так, а
А наступний рік якраз не буде.
наступний високосний, так, мене ці- це трошки хвилює, бо <laughs> це кажуть, що не дуже добре.
Угу.
І так, запишіть, будь ласка, з логіки сьогоднішнього, ну, вважається, що він важкий завжди.
Чому?
Трошки подивимось.
Хто його знає?
Ми поки що живемо в цьому році, давайте жити сьогоднішнім днем. І так, у нас сьогодні сімнадцяте квітня, це квітне нав-, навколо, класна робота, класна робота. І так, сьогодні ми познайомимось з задачами на так звані елементи комбінаторики. Так і напишемо.
О, no.
Елементи комбінаторики.
О, no. О, no.
Комбінаторики.
А це як, е, який урок?
Так. Це двадцять другий. На Що таке комбінаторика? Ми з вами вивчали взагалі а, якісь елементи комбінаторики перед Новим роком, якщо ви пам'ятаєте. Тобто це а, задачі, в яких запитують, скільки комбінацій можна там скласти з якихось об'єктів. Тут в нас будуть а, такі а, трошки інші задачі.
Так, я пам'ятаю.
І так, давайте подивимось. Номер перший. В ящику лежить десять червоних і вісім синіх кульок. І так, напишемо наступне. Червоних чотири, червоних чотири кульки, а синіх вісім. Ой, як чотири, десять, вибачте, що я не туди, куди я подивилася, не зрозуміло. А синіх вісім. А, це я далі дивлюся, ось тут про чотири кажуть. Яку кількість кульок необхідно витягнути, не дивлячись, щоб там було не менше трьох синіх кульок і чотирьох червоних? Давайте так, я розіб'ю цю задачу на дві, навіть може на три. І так, пункт А напишемо так, скільки кульок треба витягти, скільки кульок треба витягти, витягти, щоб там було не менше а, трьох синіх.
А там, де в, з- в мішечку чи?
Ну да, вони в якомусь там такому а, непрозорому сосуді, мішечку. Тобто у вас там а, багато кульок лежить, ви не бачите їх. Якісь там сині, якісь червоні.
А я вирішив. Треба. с-
Ну, давайте послухаємо Платона. Як ти вважаєш, скільки треба, щоб там було не менше трьох синіх? Скільки?
Ну я. е, Так, як на мене.
Число назви. Число. Яке?
тринадцять. тринадцять.
Молодець, вірно, це вірне число. Тепер поясни, чому саме в тебе тринадцять вийшло.
Ну, якщо ми не бачимо, скільки. м, Да, с- е, да, що ми беремо?
Ми не бачимо, да, що ми там витягуємо. А, Треба припустити найгіршу ситуацію. Да? Тобто,
Так, якщо в- в нас удача от така, ось така.
ну, якщо удача, ми відразу витягнемо.
Так, е, ось така, от равна нулю.
А, угу.
То, тобто ми треба витягнути всі е, червоні кульки,
Не, не сині кульки, так, а їх десять, тобто це будуть всі червоні.
так, всі е, червоні, а якщо нам сказано не менше трьох кульок, е, е, усі, е, а- е, які в мішечку, це буде синій.
Угу.
Значить, беремо три кульки.
Так, тому це буде ще три кульки. Дійсно, а, Платон прав. В таких задачах треба припускати найгіршу ситуацію. Тобто, е, дуже часто я е, б- слухаю таке пояснення, а якщо ми відразу витягнемо, добре, але е, немає же гарантії, що ви відразу витягнете.
Так.
Ви повинні сказати, в якому разі обов'язково там буде не менше трьох синіх. І так, напишемо в розв'язанні наступне.
А, а можна запитання? А там же, там же написано не менше.
Так? Не менше, ну тобто це більше або, ну, або три.
Это три, три или больше?
Да, да, три або більше.
Три, четыре, пять.
Розв'язання. Ну, не менше, е, тобто трьох достатньо. Напишемо так, в найгіршому випадку, в найгіршому випадку, мабуть, так правильно, так? Випадку.
Коли в тебе е, удача нуль, нуль, нуль.
Так, це без коментарів, Юльчик. Ми витягуємо спочатку лише а, червоні кульки, кома, їх десять. Тому наступні три обов'язково будуть синіми. Тому наступні три, наступні три обов'язково будуть синіми.
Знаєте, комбінаторні задачі це, це легко.
Ді, ді... Так, дивіться, а далі така стрілочка. Що означає така стрілочка? Як знак рівності зі стрілочкою. Це означає в математиці слово «тому». Так? З цього випливає, що кульок повинно бути тринадцять. Кульок потрібно витягти, отак напишемо, потрібно витягти. Так, ну ми перший раз так будемо детально пояснювати. А другий раз, запишіть, будь ласка, пункт Б, те ж саме запитання, але чотири червоних, щоб там було не менше чотирьох червоних. І роз-
А в мене запитання, а якщо б ми одразу витягнули вісім синіх?
Ну, так дивись, тебе ж запитують, скільки треба витягнути, щоб там сто процентів було. Якщо одразу добре, тому там їх буде, може, навіть і більше, ніж три.
Ні, а якщо ми одразу ось ми витягнемо тринадцять, а з них вісім будуть сині. Може ж таке бути?
Може, ну там же вісім це не менше трьох, так? Тому нас це за- ну, задовільнить. вісім більше трьох, а не менше це і є більше або дорівнює.
А, нам потрібно, щоб у нас було, так?
Так, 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 да.
А, зрозуміло.
червоних. А може бути і більше. Але, бачите, тут важливо дійсно союз не менш, ну, словосполучення не менше, так? Не менше. Так, ну давайте пункт Б, запишіть умову. А, записали діти?
Зараз в мене просто інтернет вибило, мені треба записати.
Угу.
А, пут, е, зараз пункт Б записувати, так?
Угу.
А, треба, а, а треба його як? Писати, я просто вже його рішив.
Можна просто число написати, розв'язання, і там, я, що ти там додав? Ну, але це не на зірочку, це не на зірочку, бо воно просте, так?
Давайте.
Так, ну що, давайте розберемо пункт Б. Така ж сама задача, але вас запитують, щоб там було не менше чотирьох червоних. Ну, давайте Платона запитаємо, я йому поставлю оцінку, але а, треба просто пояснити. І так, що ж скажеш, Платон?
Друге, так, десять білих, десь вісім чорних і п'ять рожевих кульок. Це ілі перше ще?
Ні, Б пункт. Скільки кульок треба витягнути, щоб там було не менше чотирьох червоних? В цій же задачі не менше чотирьох червоних.
Менше чотири. Е, а там будуть, е, це тільки, у що тільки красні?
Ні, дивись, не менше чотирьох червоних. В тебе десять червоних а, в ящику, так? І вісім синіх.
Треба витягнути дев'ять, ні, е, дванадцять.
А чому дев'ять?
дванадцять.
Як ти отримав число дванадцять? До вісьми додав чотири.
чотири. Тому що е, вісім це всі сині, е, а в нас, якщо ми заберемо всі вісім, це буде, е, ну, це будуть всі сині, не...
Це буде, ну, угу. Ну, зрозуміло, що а, наступні обов'язково вже будуть а, червоними, так? Тобто треба а, до кількості кульок, які не того кольору, який вам потрібно, додати ту кіль- кількість кульок.
Угу.
А тепер дивіться, а в цій задачі спочатку умова була інша, там не запитували два запитання, щоб там було не менше трьох і не менше чотирьох червоних, а там відразу повинно бути не менше трьох синіх і чотирьох червоних одночасно. З Б пунктом зрозуміло, діти? А тепер давайте запишемо пункт В.
Так.
І так, скільки кульок Кульок треба витягнути. Треба. ви-
Извините, это второе?
Це вже третє В. Б, ось Б. Друге ми зап- Це перша задача, я просто її розбила на три а, частини. Витягнути. Це все перша задача. Витягнути. Умова та ж сама, щоб там було.
О.
Так, хто не вимикнув звук?
Я, а я ж буду відповідати.
Ну, там ще хтось. Щоб там було три сині. Обов'язково, що там було три сині і чотири червоні. Теж а, можете використовувати таку ж методику. Треба припустити найгірший випадок. Так, а найгірший буде який?
А там теж е, не менше, так?
А, да, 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 не менше, не менше, я просто пропустила. Так.
Ну, е, це треба витягнути тринадцять кульок.
Так, чому ти так вважаєш? Чому тринадцять?
Е, ну, тому що якщо ми витягнутиме за, е,
А який в даному випадку буде найгірший випадок? Що ти витягуєш кульки, а вони всі які?
всі е, червоні.
Всі червоні, так? Тобто а, їх більше, так?
Ага.
Вони всі червоні, тобто ці ми витягнули, так? І тоді ще три, це буде тринадцять, так?
Так. Так.
Якби ми витягнули всі сині, їх вісім було б, так? Наступні чотири, вісім плюс чотири, це буде дванадцять. Так все ж таки, е, яке число ми, ми повинні сказати? тринадцять, бо це буде більш е, гірший випадок. Тобто відповідь буде...
Так. Е, ну, ми, е, а от мінімальна кількість це сім.
Ну, що зна- означає мінімальний? Це якщо тобі пощастить. Ми такий випадок не розглядаємо.
Так, це.
Де ж гарантія, що нам пощастить?
Ну так.
Так, добре. Е, Тепер е, спробуйте розв'язати наступну задачу самостійно, але давайте запишемо умову, і вона буде на зірочку, але треба всі три запитання дати вірно.
А скидувати треба?
Ну, а як же я поставлю зірочку, якщо ви мені не скинете? І так, давайте спочатку запишемо номер, щоб там було і умова, і ну, от відповіді на три запитання.
Так.
І так, в ящику білих лежить десять, білих десять, чорних вісім, чорних вісім і рожевих п'ять. Рожеві п'ять. А скільки кульок треба витягнути? Скільки кульок Треба витягнути.
А це теж відразу на три р- ділити?
Так, да, да, да. Ну, ні, ми напишемо так, один, два, три, щоб там було найменше, щоб було щонайменше, щонайменше це і означає не більше, так?
Що це таке, що після що, буль или нуль?
Було, було. Буль? Ні, <laughs> немає буль. А, три чорних. А можете так, там же в одну дію задача. Давайте після трьох чорних пропустіть місце і
А що значить, що найменше?
це те ж саме, а, як мінімум, як мінімум, як мінімум можна.
Не менше?
Да. Ну, е, е, щонайменше, це не більше, да.
Чи не більше? А не більше. А не більше.
Так, Б, одна рожева і В десять білих. Так, чекаю ваші відповіді. Перші троє отримують.
Е, Це три. Це три. в- Це три відповіді, це три запитання.
Да, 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 за три відповіді вірні ставлю зірочку, бо вони не такі складні, так?
Чорних. Три чорних це можна взяти одну, одинадцять, чотирнадцять.
Угу.
Платон, усно думай.
Да, Платон, ти зараз всім диктуєш, щоб ніхто не отримав зірочки?
А тут інший тип чуть-чуть, тут е, більше, не більше. Але...
Ні, щонайменше, мені е, здається, що я невірно пе- перевела. Щонайменше, це як, пра- ну, м, це м, такий самий, це не менше. Щонайменше, це не менше.
А, зрозуміло тоді.
Це те ж саме. Це і це, це одне і те ж саме слово. Просто інакше сформульовано. Так, ну що, ніхто мені ще не дав відповіді?
Зараз я розписую.
Просто дію. І все.
А, ну ось.
Не треба там, не треба дуже так детально розписувати.
Три, так, чорних?
Да, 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 три.
Я фоткаю.
Так, хто кинув? Юлю бачу.
Юля, до кожної задачі відразу. Ну, в тебе щось не те. Чому ти відняла ще один? Ні, Юлечка, думай ще. Три чорних.
Мені щось зовсім ці задачі не зрозумілі.
Давайте ще раз, е, ми зараз розберемо.
Я вам зараз ще надішлю.
Ну, ти першу скинув, відразу всі три. Перша в тебе вірна.
Я...
Нікіта, вперше в тебе вірна, але відразу всі.
Я- Зараз я все скину.
Угу. Добре, добре.
Угу. А друга одна рожева, так?
Так.
Вісім.
Так, Платон, добре.
Зірочка.
Я вам з рожевим надіслав.
Так, да, Платон, зірочка. Так, Юля, молодець, в тебе там були мінуси.
Я вам з рожевим надіслав.
Вже трошки починаємо. Так, ну і давайте роз-
Останні десять. Білі. А я вам надіслав ще і зараз білі йдуть.
Так, я бачу, я бачу, так, я бачу.
Зараз е, білі йдуть.
Ну і давайте розберемо для тих, хто не розуміє.
А мені зірочка?
Ну, так, зірочка за всі три. Поки що в тебе все вірно, останній.
А можна я розберу?
Да, можна.
Зараз ще білі йдуть вам.
Можна так третя і четверта ще буде? На зірочку.
Четверте, так ти можеш наступну задачу розв'язувати.
А на зірочку?
Так, діти, але що таке рукавички? Рукавички, а, це, ви пам'ятаєте, що вони а, на різні руки, так? Рукавички а, права і ліва – це а, різні вони. Зрозуміло?
Так. Так, е, вони ж е, тре, рукавички, а можуть бути одинакові.
Одна пара одного кольору. Якщо ви просто мається на увазі, а, щоб вона була одна, там, наприклад, е, ліва, друга права. Зрозуміло? Тоді це буде пара. Так, ну давайте розберемо спочатку ось це. У нас вже, не- мабуть, рукавички будуть на наступному уроці, але якщо Платон встигне, гаразд. Так, слухаємо Нікіту.
Я надіслав.
Добре, Нікіта, слухаємо тебе.
Так, зараз. Е, так.
Перше, це ми знай...
Да, да.
знайдемо три чорних. Що потрібно зробити? десять, бі- е, найгірший випадок це десять білих.
Стоп, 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 стоп! Я відправляю, стоп!
Добре, давай, Юля, давай, швиденько. Все, а, Нікіта може продовжувати.
Так, це десять білих, додати п'ять рожевих, та ще ось ці три чорні, це буде вісімнадцять кульок. Е, Б, одна рожева, десять білих, плюс е, вісім чорних, е, і ще одна рожева, це дев'ятнадцять кульок, та В, десять білих, це...
Так, не, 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 ти, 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 за- зачекай, ще раз.
Е,
Тобто, щоб е, було точно три чорних, найгірший випадок, що ми не чорні витягуємо, так?
А, скажіть, будь ласка, можете кинути у Viber е, логіку?
так, що...
Це, к- ну, книгу.
Ну, е, можу, можу, ну, треба мені пошукати.
Так.
десять плюс п'ять і ще плюс три, так? Тобто буде
Е, тобто це буде вісімнадцять кульок.
вісімнадцять. Так, далі. Щоб була одна рожева, треба спочатку всі нерожеві витягнути.
Е,
Тобто білі,
так, це десять білих та вісім чорних.
так, і одна, одна рожева, і це буде дев'ятнадцять.
І одна рожева. Це дев'ятнадцять.
А десять білих, тому, от я, так як їх всього десять, а в гіршому випадку, тобто все додати.
Додати усе.
вісім плюс п'ять і плюс десять.
Плюс десять.
Ну, мені здавалося, що це не важка тема, це буде двадцять три, так?
двадцять п'ять.
А, молодці, ті, хто розв'язали, я ще ам, по одній зірочці поставлю і самому а, Нікіті, і Платону, бо вони так сьогодні показали себе добре, ну, крім того, що вони там перші відповідали.
Кидаю третю задачу.
А, третє вже так, а, ми не встигаємо, зараз буде вже перерва. Що ви візьмете на дім? А, давайте так, на дім з домашньої роботи ви візьмете тільки перші два. Чому? Це урок номер двадцять два, Д З перша та друга. А, бо а, ми не встигли розібрати ситуацію а, з рукавичками. Так, все. Тоді, якщо це зрозуміло, на сьогодні ми закінчимо. Гарного вам дня, без тривог. До зустрічі завтра.
Побачимо.